Найабсурдніші причини для розлучення історії адвокатів з Reddit. А жінка подала на розлучення, бо її чоловік дивився фільм «Титанік» кожного дня. Це ще не було б так погано, якби він не щоразу плакав у фіналі і не просив її відтворити сцену в їхній ванні. Останньою краплею стало, коли він замовив у майстрів дерев'яні двері, такі ж як у фільмі, і змушував її плавати навколо них у басейні. Я параюрист. Було багато божевільних розлучень, і процес розлучення справді здатен показати найгірші риси людей, але одна історія запам'яталася найбільше. У моїй попередній фірмі займалися загальним правом, включно зі спадковим. До нас прийшла пара складати заповіт. Вони були у віці сімдесят-вісімдесяти років, разом прожили сорок років, одного разу розлучилися, а потім знову одружилися. Чоловік хотів, щоб у заповіті весь його спадок дістався його дітям, але не хотів, щоб про це знала дружина. Він попросив нас створити таємний заповіт і підробний заповіт. Підробний заповіт він підпише в її присутності, а потім його треба буде знищити, після чого він прийде підписати справжній. Він випадково скопіював дружину в електронному листі, де виклав весь цей план. Через два тижні він подзвонив нам і сказав, що вирішив просто подати на розлучення. Жінка дізналася, що її чоловік таємно вступив у секту, яка поклонялася курці гриль. Виявилося, що щоночі він виходив з дому нібито погуляти, а насправді їхав на збори, де вони співали пісні про святу курку та робили ритуальні обряди. Вона розлучилася з ним після того, як він приніс додому благословенну курку та змусив її з'їсти шматок, щоб очистити карму. Мій колишній чоловік і я домовилися розлучитися через медіацію без адвокатів, але він пішов на хитрість, обійшов усіх найкращих адвокатів у місті, консультуючись із ними. А потім найняв найбільш жорсткого юриста та раптово вручив мені судові папери. Ми жили в маленькому містечку, і мені довелося терміново шукати юриста. Проблема була в тому, що всі хороші адвокати вже консультували мого колишнього, тож я не могла їх найняти через конфлікт інтересів. Урешті-решт, мені довелося знайти юриста в сусідньому містечку. Але найгірше, мій колишній чоловік зняв усі гроші з наших спільних рахунків і заявив, що кредитні картки вкрадені. Я була домогосподаркою десять років і не мала власного доходу. Моя мама заплатила за юриста замість мене. Це був жах. У схожій ситуації до мене приходило багато молодих чоловіків на консультацію щодо розлучення разом із їхніми матерями, і під час зустрічі мати говорила дев'яносто вісім відсотків часу, і було очевидно, хто насправді хоче розлучення. Зазвичай я просив маму зачекати в холі, щоб поговорити з клієнтом особисто. У більшості випадків виявлялося, що він прийшов просто, щоб заспокоїти маму. А один раз мати сама подзвонила на консультацію, бо хотіла, щоб її син розлучився. Довелося пояснити, що це так не працює.
Я представляв порноакторку, яка е, подала на розлучення зі своїм чоловіком, який також працював у цій сфері. Він знімався в гей-порно, бо там краще платили. Вона не була в захваті, але погодилася з цим, оскільки гонорари були хорошими. Вони домовилися, що це не буде вважатися зрадою, якщо це робота. Одного дня вона повернулася додому раніше і застала чоловіка в ліжку з двома чоловіками, та вони нічого не знімали, це було вже занадто для неї. Не потрібно й казати, що консервативний суддя просто не міг збагнути цю ситуацію. Мій батько був адвокатом із розлучень. У нього була клієнтка, яка хотіла розлучитися з чоловіком з двох причин. Один. У нього було недостатньо волосся на грудях. Два. Він їздив занадто повільно. Чоловік був фанатом кетчупу. Він додавав його всюди – у піцу, суп, морозиво, каву. Дружина намагалася це терпіти, але останньою краплею стало, коли він попросив її трохи підсолодити поцілунок і намазав їй губи кетчупом перед тим, як поцілувати. Вона зібрала речі та подала на розлучення того ж дня. Брат мого дідуся був суддею і час від часу проводив офіційні церемонії одруження. Одна пара повернулася через шість місяців після весілля, щоб підтвердити його та закінчити випробувальний період шлюбу. Він пояснив їм, що такого поняття, як випробувальний шлюб, не існує і що вони вже півроку одружені. Після цього вони негайно розлучилися. Вона мені просто перестала подобатися. Чоловік через два дні після весілля. Ем, жінка подала на розлучення, тому що її викрали в Мексиці, а чоловік відмовився платити викуп. Зрештою, її родина знайшла гроші і змогла її викупити. Викрадачі просто залишили її на узбіччі дороги. Ця ситуація не є смішною, але вона абсурдна до неможливості. Чоловік розлучився зі своєю дружиною, бо вона запровадила в їхньому домі голі вихідні. Кожні суботу і неділю вона наполягала, що вдома не можна носити одяг, щоб відчути справжню свободу. Йому довелося тікати від гостей, які несподівано приходили у гості, ховатися за диваном, коли кур'єр приносив піцу, і навіть проводити робочі дзвінки в такому вигляді. Зрештою, він не витримав і втік разом із чемоданом і пачкою трусів. Чоловік подав на розлучення через те, що дружина викинула його щасливу плюшеву жирафку, яку він мав з дитинства. Він не просто любив цю іграшку, він розмовляв із нею перед сном, брав у подорожі та навіть садив на стіл під час вечері. Коли дружина зрозуміла, що плюшевий жираф з нею конкурує, вона вирішила позбутися його. Чоловік розцінив це як особисту зраду і подав на розлучення. Я працював адвокатом із розлучень і одного разу мав справу, де чоловік розлучався з дружиною, бо вона привела у їхній будинок бомжів, щоб ті жили з ними. Вона казала, що просто хотіла допомогти знедоленим. Однак чоловік не був у захваті від того, що в їхній вітальні сплять невідомі люди. Я працював у сімейному праві протягом кількох років і займався однією незвичайною справою. Жінка хотіла розлучитися, бо її чоловік там пахнув дивно.
Я параюрист. Одна пара розлучилася через кота. Дружина називала кота Сноубол, Сніжок, через його біле хутро і годувала лише вологим кормом або курячими грудками. Чоловік називав кота Лілі, також через біле хутро, і годував лише сухим кормом. Вони рік сперечалися про опіку над котом, але їх абсолютно не хвилювала доля трьох дітей. Одна жінка подала на розлучення, тому що її чоловік мав дуже дивне захоплення. Він хотів, щоб вона справляла на нього нужду у ванній. Спочатку вона погодилася, думаючи, що це разова річ, але він почав просити про це все частіше. Вона намагалася відмовити йому чемно, але він не розумів натяків. Зрештою, вона використала як виправдання те, що їхня ванна занадто маленька. Наступного дня вона повернулася додому і побачила, що у ванній працюють два десятки будівельників, які розширюють приміщення. О, я забув додати, він також хотів залучити до цього коня і навіть просив її видавати звуки тварин, стоячи на ньому зверху. Дружина подала на розлучення, бо її чоловік був упевнений, що їхній кіт – посланець сатани. Він будував у будинку захисні бар'єри з часнику, залишав святу воду біля котячого лотка і прокидався щоночі, щоб читати молитви над пухнастим дияволом. Остаточно її переконало подати на розлучення те, що він почав носити на шиї срібний хрест і шипіти на кота, коли той намагався сісти йому на коліна. Моя тітка зустрічалася з безробітним чоловіком деякий час. Він жив у її будинку безкоштовно. Вони одружилися та збиралися у весільну подорож, коли новоспечений чоловік сказав їй, що не поїде, бо має доглядати за своїми рослинами вдома. Велика сварка. Тітка їде у подорож із сестрами замість нього. Вона повертається додому і намагається його вигнати, але він відмовляється, викликає поліцію. Чоловік веде пряму трансляцію у Фейсбук, стверджуючи, що його утримують у власному будинку. Поліція каже тітці, що нічого не можуть зробити, вона може подати на виселення після розлучення. У результаті він ще три місяці живе у її будинку разом зі своїми улюбленими рослинами, поки юридичні питання не вирішуються. Мій колега займався справою, де гроші не були проблемою, але діти – так, жоден із батьків не хотів їх. Моя мама працювала в службі захисту дітей і займалася справами про насильство в сім'ї. Таких випадків набагато більше, ніж хотілося б зізнатися. Батьки розлучаються, і жоден не хоче забрати дитину. Іноді буває, що обидві сторони не хочуть одну дитину, але борються за іншу. Це дуже сильно впливає на дітей, бо їм доводиться жити з усвідомленням, що їхні батьки просто не хотіли їх. Дякуємо за перегляд, підпишіться на канал та ставте вподобайки. Та яка найабсурдніша причина для розлучення?